Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось новини. тридцятиденне перемир'я, початок прямих переговорів і нові поставки зброї від Америки та Європи для України. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал. Спонсори можуть задавати свої особисті питання в етері. Давайте. тридцятиденне перемир'я. Як зараз його бачать вищі сили? Кажуть, не треба бути настільки обнадійливими, розумієте? Воно справедливе було б, це перемир'я. Але вони не підуть. Карта диявола виходить. Вони не підуть. Таке відчуття, що ворогу принципово не погоджуватись на будь-що, що ми скажемо. Біле скажемо, воно є білим, і буде, він буде кричати чорне. Ще такий момент. Якісь погрози ворогу. Карта місяць, бачите? Те, що погрожували зробити ворогу, не буде зроблено. І це його, як знаєте, обнадіїть. А чому ворог не погоджується на тридцятиденне перемир'я? Тягне час. У нього запланований обстріл цивільних вночі, поки сплять, бачите? Тягне час. Йому треба щось захопити, десь нас оточити. Смерті ще треба. Він як не встиг щось виконати, якісь свої плани. Чи піде ворог на тридцятиденне перемир'я? Так, він висуне якусь свою пропозицію, але от він буде кричати: я проти, щоб це обговорювалося з Європою, і на прямі переговори я не йду. Так буде це перемир'я тридцятиденне? Треба шукати шлях. Воно не буде перемир'ям на фронті. Воно може стати перемир'ям для цивільних? Може, але тягнути будуть з цим рішенням, затягувати. Не зараз, не відразу. Ще йому треба жертви медичні заклади і діти. Діти, медичні заклади. А потім я буду розмовляти про це. Удар запланований. Удари навіть. Воно буде розбито, по містах розкидано.
Київ не основний. Ну, так іде. Давайте інакше. Він хоче наш захист повибивати. Та не піде він зараз. Магія звуку завжди, ця карта йде на обстріл. Енергетика, ресурс. Страху ще навести. Грається. Він якийсь, знаєте, все сприймає як через криве дзеркало. Прямі переговори з ворогом. Карта диявола. Можливі. Можливі. Таке відчуття, що якісь посланці десь є. Таке відчуття, що, знаєте, йде розмова, можливо, вона не пряма. Ну, через когось, але йдуть якісь розмови з ворогом. Не через найвищих, наприклад, осіб, а через посланців. Передається інформація напряму. Що треба Україні знати просто зараз. Ну, знову ця карта. Не дасть поспати. Буде вибивати, бити стіни. Знову лікарня, реабілітація і адмінбудівлі. Дублюється карта. Він на нас тисне, щоб ми пішли на розмову. Так ми готові до розмови. Нова поставка зброї для України. Не нова. Європа це вже анонсувала. П П О. Для захисту. Просять використовувати все для захисту. Це таке відчуття, що вже була анонсована допомога. Київ, лікарня, поруч театри, центр. Обережно. Ну, попередження будуть. Київ обережно дійсно. Не так страшно, не так гучно, як ми очікуємо, але будинок, де люди, сім'я, сім'ї, люди, центр міста, банки. Передмісті також гучно, але показує центр.